Frau Bundespräsidentin, Herr Präsident, meine Damen und Herren, willkommen zu dieser Medienkonferenz. Wie Sie hören, wird die Medienkonferenz auf Deutsch und auf Ukrainisch gehalten. Für die Fragen, ihr dürft auch Fragen auf Englisch stellen. Wir haben eine Simultanübersetzung. We have not much time because the president should leave at six o'clock at the latest.
Ми не маємо багато часу, тому що президент повинен від'їхати о шостій годині якнайпізніше, тому, будь ласка, ставте короткі запитання після двох заяв.
So please be short in your questions after the two statements. Frau Bundespräsidentin, Sie haben das Wort.
Пані президентка, маєте слово.
Exzellenzen, meine Damen und Herren! In wenigen Wochen tritt der russische Angriff.
Шановні панове, шановний президент, через декілька тижнів розпочнеться третій рік російської збройної агресії проти України. Людям треба пережити ще одну зиму війни. Кожного дня ми продовжуємо бачити нові кадри страждань, які спричиняє ця війна. Ваш візит, пане президент, є великою честю для нас і нагодою наголосити на солідарності Швейцарії з Україною і українським народом. Ми дали обіцянку солідарності на довгострокову перспективу. Україна може покластися на надійність наших обіцянок. Швейцарія, пан Зеленський і я, ми сьогодні говорили про те, що Швейцарія підтримує процес миру. Президент Зеленський спитав мене, чи готова була б Швейцарія провести, організувати зустріч на найвищому рівні. Я підтвердила, так, Швейцарія була б готова організувати конференцію. Ми домовилися, що ми поглиблено будемо займатися цим питанням, щоб процес миру був успішний. І наші групи відразу почнуть цим займатися. З нашого боку, ми вже призначили особу, яка буде цим опікуватися. Швейцарія і в майбутньому буде виступати за надійний тривалий мир в Україні. Швейцарія рада тому, що Швейцарія може зробити внесок в це. Швейцарія вбачає, крім того, особливий фокус на відбудові. З точки зору Федеральної ради, відбудова має стратегічне значення для стабільності континенту. Політичним компасом відбудови слугують принципи Лугано, закладені на конференції з питань відновлення України в липні двадцять другого року. На підтримку України Швейцарія запланувала на період наступної стратегії з міжнародної співпраці з дві тисячі двадцять п'ятого до дві тисячі двадцять восьмого року півтори мільярди франків. Сьогодні ми обговорювали необхідність найкращої координації допомоги з міжнародною спільнотою.
Der Ukraine ist die Räumung von Minen zentral.
Для відновлення України центральним питанням є очищення від мин.
Im September hat der Bundesrat die humanitäre Minenräumung prioritär erklärt und ein auf vier Jahre angelegtes Hilfspaket in Höhe von hundert Millionen Franken bewilligt.
У вересні Федеральна Рада оголосила гуманітарне розмінування пріоритетом і затвердила розрахований на чотири роки пакет допомоги обсягом у сто мільйонів франків.
Oktober dieses Jahres zu dieser Frage in Genf eine hochrangige Konferenz
У жовтні цього року в Женеві відбудеться конференція в верхах цього питання.
Die humanitäre Minenräumung ist eine Voraussetzung dafür, Vertriebenen sicher in ihre Häuser zurückkehren können und dass landwirtschaftliche Flächen wieder bewirtschaftet werden können.
Гуманітарне розмінування є передумовою для того, щоб переміщені особи поверталися в свої домівки і щоб оброблялися сільськогосподарські угіддя.
Wenn in einem großen Exportland wie der Ukraine weniger Nahrungsmittel geerntet werden, hat das bekanntlich weltweit negative Auswirkungen.
Якщо у такій великій країні-експортері, як Україна, буде збиратися менше урожаю продуктів харчування, це, як відомо, буде мати глобальні негативні наслідки.
Besprochen haben wir in diesem Zusammenhang auch die Bemühungen der UNO, eine ungehinderte Ausfuhr von Nahrungs- und Düngemitteln aus der Ukraine und Russland in das Schwarze Meer zu erleichtern.
У цьому зв'язку ми обговорювали також зусилля ООН, спрямовані на полегшення безперешкодного вивезення продуктів харчування і добрив з України і Росії через Чорне море.
Der Entscheid Russlands, die Schwarzmeer-Initiative nicht weiterzuführen, gefährdet die Ernährungssicherheit weltweit.
Рішення Росії не продовжувати зернову ініціативу становить загрозу для продовольчої безпеки в усьому світі.
Die Schweiz misst diesem Thema hohen Stellenwert bei und hat dem UNO-Generalsekretär ihre guten Dienste angeboten.
Швейцарія приділяє цій темі велике значення і запропонувала свої добрі послуги генеральному секретарю ООН.
Der russische Angriffskrieg verursacht in der Ukraine und weit darüber hinaus, inklusive in Russland selber, enormes Leid.
Російська збройна агресія спричинила в Україні і за її межами, включаючи й саму Росію, великі страждання.
Aktuell gibt es eine Rechenschaftslücke, die geschlossen werden muss.
Наразі існує прогалина у дослідженнях, яку треба закрити.
Dies ist von Bedeutung für den aktuellen Konflikt, aber auch für die zukünftige Sicherheit weltweit.
Це має значення для нинішнього конфлікту, але також і для майбутньої безпеки в усьому світі.
Die Schweiz beteiligt sich am vom Europarat lancierten Schadensregister und gehört zur Kerngruppe der Staaten, welche Verbrechen der russischen Aggression ein Sondertribunal schaffen wollen.
Швейцарія долучилася до реєстру збитків, створеного за ініціативи Ради Європи, і належить до осередку групи країн, які хочуть створити спеціальний трибунал для покарання за злочини російської агресії.
Ein weiteres Thema unseres Gesprächs heute war das Treffen nationaler Sicherheitsberater zur ukrainischen Friedensformel.
Ще однією темою нашого обговорення сьогодні була зустріч національних радників з питань безпеки щодо української формули миру.
Es fand gestern mit Beteiligung von über achtzig Staaten in Davos statt.
Вона відбулася вчора в Давосі за участі понад вісімдесяти країн.
Ich habe mich bei Präsident Zelensky für die ausgezeichnete Zusammenarbeit bei der Organisation dieses Treffens bedankt.
Я дякую президенту Зеленському за чудову співпрацю у організації цієї зустрічі.
Präsident, meine Damen und Herren, heute fand das dritte bilaterale Treffen auf Ebene in drei Jahren statt.
Пані президенте, пані і панове, сьогодні відбувається третя двостороння зустріч на рівні президентів за три роки.
Dies zeugt von einer erfreulichen Intensivierung und weiteren Vertiefung unserer bilateralen Beziehungen.
Це свідчить про радісне посилення і подальше поглиблення наших двосторонніх відносин.
Wir konnten damit auf den seit Jahren bestehenden engen Austausch zwischen unseren Ländern aufbauen.
Ми можемо спиратися на тісний обмін між нашими двома країнами, який відбувається вже протягом багатьох років.
Die Verbundenheit unserer Länder ist dauerhaft.
Зв'язок між нашими країнами носить довготривалий характер.
Ich danke Ihnen, Exzellenz, für Ihren Besuch in der Schweiz und freue mich auf die weitere Kooperation und die fortlaufende Stärkung der Beziehungen unserer Länder.
Я дякую вам, ваша високоповажність, за ваш візит в Швейцарію і з радістю очікую подальшої співпраці і подальшого посичення стосунків між нашими країнами. Дякую.
Дуже дякую, шановна пані президент, а шановні присутні, пані та панове, шановні журналісти, народи Швейцарії. Передусім я хочу подякувати за те, що Швейцарія не байдужа, і бути нейтральним для вас не, не означає ігнорувати реальність, і ви морально правдиві, чесно оцінюєте те, що відбувається зараз в Європі, і допомагаєте нам захищати життя. Я вдячний вам за принципову політичну підтримку України від першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Я дякую за приєднання до європейських санкційних пакетів і, звичайно, за нашу спільну роботу над реалізацією формули миру. Позиція Швейцарії завжди має глобальне значення. Світ звертає на вас увагу. Світ е, зважає на вашу позицію. Я вдячний, що ваша позиція – це позиція, яка допомагає справедливості та відновленню чесного миру. І дуже важливо, що Швейцарія допомагає не лише гуманітарно. І ми сьогодні говорили про це з пані президентом. І допомагає і фінансово, і відновленням, і підтримкою довготерміновою, політичною і санкційною. І сьогодні ми обговорили нову програму довготермінової підтримки. Шановні присутні, шановні пані та панове, сьогодні на зустрічах ми відзначили успішність роботи вчора в форматі радників щодо формули миру. Швейцарія ефективно організувала зустріч напередодні. Було значне розширення представництва, вже більше вісімдесяти держав, як сказала пані президент, і держав та міжнародних інституцій задіяні. Ми цінуємо це. Я вдячний пані президенту, її команді за домовленість, що наші команди вже від завтра розпочинають підготовку до проведення у Швейцарії на рівні лідерів глобального саміту миру. І цей саміт має наповнити необхідною енергією усе, що вже вдалося досягнути, та має визначити, що завершення війни має бути виключно справедливим, а відновлення сили міжнародного права дійсно повним. Швейцарія у цьому наш партнер. Дякую. Нагальне питання – доля російських активів, які були заморожені у різних юрисдикціях світу. Світова більшість погоджується, що російська агресія є неспровокованою та злочинною війною, яка не лише порушує цілі та принципи статуту ООН та буквально кожну принципову норму міжнародного права, але й повертає у наш час те зло, яке Європа бачила востаннє у час Другої світової війни.
Використати активи Росії та пов'язаних з нею осіб для захисту від російської агресії – це не лише ефективно як покарання агресора, але й цілком справедливо. Той, хто розв'язав цю війну, повинен сплатити найбільшу ціну за неї. Сьогодні на зустрічах ми приділили значну увагу саме цьому питанню, питанню справедливості, так само, як і питанню долучення Швейцарії до створення трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Зараз світ на важливому, важливому роздоріжжі, важливому саме з точки зору моралі. Усі ми разом повинні забезпечити повну відповідальність російських воєнних злочинців, а також політичного та військового керівництва Росії. Війну починають конкретні особи, вбивають та працюють заради продовження агресії конкретні особи. Усі вони мають бути притягнуті до відповідальності. Я хочу окремо подякувати Швейцарії за роботу по розмінуванню. І дякую вам, пані президент, це лідерство, яке підкреслює вашу гуманітарну силу. Наразі сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів нашої території, вони забруднені російськими мінами та боєприпасами, що не розірвалося. І будь-якій державі світу було би дуже складно впоратись самостійно із таким завданням. На щастя, Україна має друзів, які допомагають. Швейцарія серед них. Ми обговорили проведення двох конференцій щодо розмінування цього року навесні і восени. І ще одне критично важливо, щоб ми разом продовжили роботу на санкційному, санкційному напрямку. Санкції проти Росії, які вже застосовані, мають бути максимально дієвими. Україна розраховує на підтримку Швейцарії в глобальній роботі для блокування усіх схем обходу санкцій. Наразі ми бачимо, зокрема, що російські ракети, які тероризують наші міста, і інша зброя, яку вони використовують, робота їхнього В П К, все це базується на тіньових зв'язках з провідними країнами світу. У кожній російській ракеті десятки компонентів, які створені компаніями з інших країн, зокрема із Європи. І без такої електронної компонентної бази російський терор став би значно меншим, бо стало би значно складніше виробництво Росією ракет. Контроль за таким особливим експортом має велике значення. Я запрошую Швейцарію до максимально активної роботи з усіма партнерами та з міжнародною санкційною групою щодо тиску на Росію заради блокування її терористичного потенціалу. Разом рятуємо життя людей. Я хочу ще раз вам подякувати, пані президент, подякувати е, всьому вашому суспільству. І слава Україні!
Merci.
Herr Präsident. Wir nehmen jetzt schnell zwei, drei Fragen, wenn es geht.
Дякую, пане президент.
Erste Frage, Herrn Burkhardt.
Два-три питання. Пан Бурхард, перше питання.
Milliarden Schweizer Franken ist das genügend?
Які у вас очікування ви маєте до, до Швейцарії?
Welche finanziellen Erwartungen haben Sie an die Schweiz?
Йдеться про декілька мільярдів франків, які були озвучені.
Mister President, you have the floor.
Ah, it's for me question.
Пане президенте, вам слово.
It's for you, yes, sir.
Питання до вас.
The expectations, finance expectations you have.
Дякую. I understood. Дуже дякую за запитання. Ну, сьогодні ми говорили про а, багаторічну підтримку. Ну, перш за все, ми обговорюємо зруйновані ракетами Росії наші домівки наших людей, лікарні, школи. Ну, ви знаєте, ну, багато, багато з представників влади уряду Швейцарії були неодноразово у нас і бачили, що тисячі шкіл України, українських діточок, вони під постійним ризиком ракетних ударів, застосування балістики, застосування іранських дронів. І тому питання бомбосховищ, питання безпеки для дітей є дуже актуальними. Я вважаю, що е, друге питання, з яким цієї зими нам полегше, ніж минулої зими, це атаки Росії на енергетичний комплекс України, на нашу електромережу. Ми дійсно пережили кілька блекаутів, і ну, це було дуже складно, але ця зима, ми, цієї зими ми більш міцні, і це треба зміцнювати. Повинна бути децентралізована енергосистема, і вона повинна бути без, в безпеці, так і як і водопостачання тощо. Про це можна довго говорити, пріоритети, вони, пріоритети вони зрозуміли. Зрозуміло, на що витрачати е, цю допомогу.
Thank you. The second questions, can I give you the second question, John Revill?
Vielen Dank. Uh, John Revill, Reuters. Um, Mister President, could you tell us a bit more detail about your plans for the peace conference you've mentioned?
Пане президенте, могли би більш детально сказати про ваші плани на цю мирну конференцію, про яку ви зазначили?
Um, when would you like it to take place, and what countries would you like to take part?
Коли би ви хотіли, щоб вона відбулася, і які країни ви би хотіли залучити?
Perhaps China to take part? Should Russia take part?
Наприклад, Китай, чи повинна Росія бути залучена?
And ultimately, what is the goal here?
І, і яка ваша найвища ціль?
I mean, sure, peace, but on what terms? Thank you.
Звісно, це мир, але на яких умовах? Дякую.
Дякую за запитання. А Що стосується, по-перше, списку країн, ми відкриті до всіх, до всіх країн світу, які поважають наш суверенітет і територіальну цілісність. Тому робіть висновки, кого ми запрошуємо. Ми б хотіли, щоб країни Global South обов'язково були присутні. І зараз на зустрічах радників, ен ес ей зустрічах, там, де у нас була остання в Давосі вісімдесят три країни. Ще раз хочу підкреслити, за дуже, дуже серйозна робота і привітати наші команди з такою кількістю країн. І тут дуже важливо, щоб всі ці представники, щоб їх лідери були на саміті. Для нас дуже важливо показати, що весь світ проти агресії Росії і весь світ за те, щоб був справедливий мир. Ну, а всі пункти, вони засновані, я думаю, ви знайомі з цими пунктами, вони базуються на чартері ООН, і я думаю, що там немає ніяких сюрпризів. Якщо дійсно країни хочуть, щоб закінчилась війна, вони будуть відпри-, підтримувати наш план. Але я ще раз хочу сказати, що план цей, він відкритий, і тому ми залучаємо багато різних країн і також залучаємо їх зі своїми пропозиціями. Тому, як ми і сказали сьогодні з пані президентом, будемо працювати послідовно, і завтра наша командна робота почнеться.
Ja, besten Dank, wenn ich vielleicht ergänzen darf. Wir haben so vereinbart, dass unsere Teams morgen beginnen, die Details abzuklären und zu zu studieren.
Дуже дякую. Я хочу доповнити. Ми домовилися, що наші команди завтра розпочнуть ро... працювати.
Wir wollen eine breit, einen breit abgestützten Gipfel, bei dem möglichst viele Länder teilnehmen, damit wir auch einen Erfolg haben.
Вони будуть зондувати ситуацію. Ми хочемо, щоб зустріч відбулася у великих масштабах, щоб якомога більше країн долучилося, щоб був успіх.
Es geht auch darum, dass wir das gut und seriös vorbereiten und zu gegebener Zeit, wenn wir sehen, dass wir eine, einen erfolgreichen Gipfel durchführen können, werden wir das gemeinsam organisieren.
Йдеться про те, щоб підготовка була якісна і серйозна. І щойно ми побачимо, що ми можемо організувати
Und wie gesagt, die Arbeiten beginnen schon morgen.
Vielen Dank, Frau Präsidentin.
успішну зустріч, ми організуємо.
Die letzte Frage leider schon Herr Hessler.
Останнє питання.
Reisen weiter nach, nach Davos ans W E F. Entschuldigung, Herr Präsident, Sie reisen weiter nach Davos ans W E F.
Пан президент, ви подорожуєте в Давос на міжнародний форум, там буде присутній китайський президент.
Dort nimmt auch der chinesische Ministerpräsident teil. Welche Rolle kann China spielen für Ihre Friedensformel? Ähm, führt der Weg zum Ende des Krieges über Peking?
Я, яка роль буде у Китаю на шляху до миру?
А, при всій повазі до а, Китаю і до прем'єр-міністра Китаю, я їду не до нього особисто, я їду на запрошення в Давос, і там у мене буде багато різних зустрічей з багатьма лідерами світу, і є особисте запрошення швейцарської сторони. І саме тому я тут. Що стосується ролі Китаю, вони грають велику роль у світі, тому ми б дуже хотіли, щоб Китай також був залучений до нашої формули, а також залучений до саміту обов'язково. Але ви ж знаєте, не все залежить від нашого бажання. Подивимось, будемо надіятися, що всі цивілізовані країни будуть залучені до саміту миру.
Thank you, Mister President. Thank you, Madam President. We end the press conference here.
Дякую, пане президент. Дякую, пані президент.
Thank you for attending and have a nice evening.
Ми завершуємо.